Якщо потрібно якесь чудо, якщо ми думаємо, що я нічого не здатен зробити, наприклад, війна в Україні, і якщо ми думаємо, що та що моя віра здатна, але ні, Господь, Він каже, що достатньо віри в гірчичне зерно, щоб здвигати гори. Перед нами можуть стояти різні гори, це можуть бути різні проблеми, які можуть нам здаватися подібними до гір. І нам може здаватися, що ми не здатні здвинути цю гору, ми не здатні змінити цю ситуацію, подолати проблему. Але Господь говорить, що достатньо віри малесенької в гірчичне зернятко, щоб здвинути цю гору, щоб вирішити проблему. Тому, якщо ми знаємо, що є проблема в країні, ми можемо молитися, ми повинні молитися. Це є нашим обов'язком. Господь дає нам подарунок, але від нас також залежить, чи навчимося ми користуватися цим подарунком і чи ми будемо ним користуватися.